Вітаємо у ефірі п'ять хвилин на головне. Велика команда Першого Подільського підготувала для вас порцію найактуальнішої інформації. До української столиці з неоголошеним візитом приїхав президент Литви. За попередньою інформацією, Гітанас Науседа обговорив з президентом Зеленським саміт НАТО у Вільнюсі, який розпочнеться за два тижні, а також членство України в Є С. Відомо, що пан Науседа візьме участь у заходах з нагоди двадцять сьомої річниці прийняття Конституції України. Повідомляється, що президент Литви прибув до Києва з Гааги, де учора на зустрічі глав семи держав обговорив подальшу підтримку України. Кабінет міністрів України призначив нового генерального директора Укроборонпрому. Ним став тридцятиоднорічний Герман Сметанін. Раніше він керував Харківським бронетанковим заводом, після чого очолив завод імені Малишева. За словами колег, він пройшов шлях від інженера до керівника. Перед ним керівництво країни ставить такі задачі, як трансформація Укроборонпрому, нарощення виробництва боєприпасів та військової техніки та створення в компанії ефективної антикорупційної інфраструктури. Трагічну звістку з фронту отримали мешканці Судилківської громади. У війні з окупантами двадцять четвертого червня загинув їхній земляк, український герой Павло Дудар, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Він був гранатометником мотопіхотного відділення. Віддав життя за Україну на Донеччині під час штурмових дій військових формувань Ер Еф. Майже третину мільйона гривень зібрав хор ветеранів з Хмельниччини для військових. Мова йде про учасників народного аматорського хору ветеранів праці «Чебреці» Чемеровецького центру культури, дозвілля та мистецтв. Вони вже другий рік поспіль за рахунок творчості проводять благодійну акцію «Допомога для Збройних сил України». Артисти вже встигли відвідати громади Хмельниччини, міста Чернівці, Хотин, Гусятин, Скала-Подільська, Кам'янець-Подільський та інші. Загалом поки передали понад триста тисяч гривень на автівки для військових. Даний колектив є гарним прикладом для усіх, хто ще думає, чим може допомогти військовим.
На дорогах Хмельниччини оновлюють розмітку. На трасі, що веде до курортного Сатанова, що на Хмельниччині, шляховики убезпечують пішоходів, роблять помітною дорожню розмітку. На деяких ділянках також виконували ямковий ремонт. Служби відновлення та розвитку інфраструктури Хмельниччини інформують, що роботи ведуться на дорогах Сатанів, Війцівці, Білогір'я та Ярмолинці Сатанів. Хмельницькводоканал інформує, що через аварію у мікрорайоні Дубове до сімнадцятої години сьогодні триватимуть відновлювальні роботи на водогоні. Водопостачання на чотирьох вулицях призупинили. До списку вулиць увійшли вулиці Миколи Сікори, Гоголя, Басейна та провулок Басейний. Комунальники просять з розумінням віднестись до тимчасових незручностей. Наразі це уся актуальна інформація, яку підготувала для вас команда Першого Подільського. Слідкуйте за нами впродовж дня, адже ми завжди тримаємо руку на пульсі подій, аби ви про все дізнавалися першими. До зустрічі!